Виставка має назву «Там, де ми є». Автор цієї і назви експозиції Маріна Філатова, яка поруч, вона про це розкаже більше детально. Трошки більше половини створеного за рік війни показано тут на виставці. Харків, який, дай Боже, щоб залишився тільки в моїх полотнах, як Парабан архітектор сказав після завершення війни, щоб знайшлись кошти на цю всю відбудову. Одна із перших акцій була е, мистецтво «Музи не мовчать», академік Жулинський, інститут е, імені Тараса Шевченка, наш національний, е, зробили міжнародну конференцію. Робота тут знаходиться, вона невеличкого розміру, шістдесят на вісімдесят, але коли були величезні бікборди, показані по всьому світу, мистецька ця акція, виставка буде мати продовження для початку, продовження буде мати в Ужгороді, а далі розмова йде в нас двадцять міст побратимів і, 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 і. Наскільки я знаю, що Турція дуже просить після Ужгорода показати цю виставку. На жаль, нема приміщення в Харкові, щоб головна частина учасника виставки – це всі, хто виїжджає зразу ж після любого прильоту в Харків, а всі знають, що половина прильотів України дісталась нашому рідному місту.
Ця виставка, перш за все, вона для емоцій, для підтримки харків'ян. Тому що, ви знаєте, був, був такий випадок, коли під час Другої світової війни Вінстон Черчилль, він відмовився скорочувати витрати на культуру, тому що він сказав, за що ми тоді воюємо. І це дійсно так. Коли ми відкривали цю виставку, то було дуже багато дзвінків до музею, Було, були запити на сайти музейному, тому що люди дуже хотіли, щоб Харківський художній музей відкрив свої двері. І наразі це сталося, як Віктор Іванович сказав, тринадцятого квітня ми відкрили першу після початку повномасштабного військового російського вторгнення в Україну виставку. На виставці більш ніж сто шістдесят робіт. Звичайно, ну, так як музей дуже постраждав, ми б хотіли всі роботи Віктора Івановича взяти до експозиції, їх більш ніж двісті п'ятдесят уже на сьогоднішній день, але ж вмістила я лише тільки сто шістдесят робіт. Ось, але ж сподіваємося, що будівля музею буде відновлена і ми покажемо всю виставку в повному обсязі колись вже дуже скоро.
Символічно те, що ця виставка відкрита в той час, коли ще ведуться активні бойові дії на території Харківської області. І дуже багато Віктор Іванович приділив увазі, уваги безпосередньо рятувальникам Харківщини.
Велика кількість робіт відображає саме той настрій, який був під час активних обстрілів міста Харкова, Харківської області. І на картинах відображена робота наших рятувальників, наших захисників. Дуже передається той дух, те відчуття, які тебе переповнюють, коли ти дивишся на ці картини, згадуєш ті часи, ті часи активних бойових дій в місті Харкові і роботу наших героїв-рятувальників.